Нову стратегію щодо Росії пропонують союзникам по НАТО Сполучені Штати. Через розпочату Москвою війну у Вашингтоні більше не вважають себе зв'язаними угодами і договорами, що були укладені у дев'яностих роках минулого сторіччя. А отже, потрібен оновлений план. Який саме і коли його можуть затвердити, з'ясував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Ір, ну тут ми є свідками історичного процесу, оскільки е, ті принципи, які порушила Росія, світові принципи, принципи світоустрою, а непорушність кордонів була одним з таких принципів. Тепер за цих умов не можуть бути в силі і документи, які, зокрема, НАТО укладало з Росією і Сполучені Штати. Тобто ми є свідками початку цього процесу. Зараз намагаються і починають дискусію з партнерами, з партнерами по Альянсу для того, щоб максимально переглянути ці відносини і такі основоположні документи змінити. В планах, як повідомляють зараз, американська адміністрація завершити великий масштабний документ, великий масштабний план щодо нових принципів і засад відносин з Росією до червня наступного року. Тобто хочуть цей план затвердити на наступному саміті НАТО в Гаазі. Ну а весь час до цього будуть домовлятися про підходи і про принципи. Ну і от найближче таке обговорення відбудеться у Брюсселі вже наступного четверга-п'ятниці, де планують зібрати міністрів оборони країн НАТО. І так само цю тему, ну як взагалі Захід має протидіяти Росії, стримувати Росію, мають обговорювати в Німеччині президент Байден і канцлер Шольц. Підтверджується зараз візит президента Байдена до Німеччини наступної п'ятниці. Якщо пам'ятаєте, це якраз був той візит, який планувався раніше, який скасували через ураган Мільтон. Ну і оскільки вже цей візит зараз перенесений, то і урізали його по часу. Президент має прилетіти до Берліна пізно ввечері, практично вночі четверга, один тільки, одну тільки п'ятницю провести у Німеччині і одразу повертатися до Вашингтона. Закономірне запитання у мене, воно теж виникло, ну а як бути з Рамштайном? Ну і от тут речник Пентагону, генерал Райдер, каже, що підготовка до цього засідання триває, але ані формат, чи буде це на найвищому рівні, ані дати поки взагалі не визначені. Неформально я чую про плани все ж таки провести Рамштайн на рівні міністрів оборони тих країн, які Україні допомагають, для того, щоб невідкладно розглянути певні питання. Ну і більшість питань все ж таки хочуть відкласти вже на період після виборів, тому що до них там скільки у нас залишається, двадцять два дні станом на зараз. Поки міністри оборони з країн Рамштайнської групи, ну не всі, а ті, хто ходять в НАТО, зайняті цими брюссельськими консультаціями, повідомляється про те, що перша зустріч, вона якраз буде Це переговорами, першими переговорами, першими з кількох раундів щодо стратегії Альянсу щодо Москви. Ну і у Вашингтоні зараз вже відкрито абсолютно говорять, що ті документи, які підписувалися між НАТО і Росією, пам'ятаєте, дев'яносто сьомий рік, акт Росія-НАТО, створило тоді Раду НАТО-Росія, що вони були створені для іншої епохи, що не просто часи змінилися, що війна змінила все. І за нинішніх реалій не здатен просто працювати документ, в якому, ну, здивуєтеся, було написано, процитую: «Спільною метою Росії і НАТО є подолання залишків колишньої конфронтації і суперництва і зміцнення взаємної довіри і співпраці». Ну, погодьтеся, за нинішніх умов, коли Росія розв'язала війну, ну яка тут вже довіра і співпраця з НАТО? Але, знаєте, справа тут навіть не у формулюваннях, а у домовленостях, тому що саме в тому акті, акті, який був підписаний дев'яносто сьомого року, були і зобов'язання. І НАТО зобов'язалось не розміщувати на постійній основі додаткові суттєві бойові сили на території країн-членів. А Росія тоді взяла на себе зобов'язання проявляти стриманість у розгортанні своїх звичайних збройних сил у Європі. Ну і ось зараз постпред НАТО, постпред Сполучених Штатів при Альянсі Джуліана Сміт озвучила офіційну позицію, що Вашингтон більше за нинішніх умов вже не вважає себе зв'язаним колишніми зобов'язаннями. Ну а нові принципи, нові угоди, нові підходи якраз і мають виробляти, і ми з вами свідки початку цього дуже великого процесу. Колеги, Київ.
Дмитре, і вдячна тобі за те, що маємо можливість бути свідками. З останніми новинами з Вашингтону щодо співпраці Альянсу НАТО з Україною був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко.